Вітаю вас, друзі! 25 травня Сатурн переходить із знаку Риб у знак Овна, пробуде у цьому знаку до 1 вересня, тоді знов перейде в знак Риб, відкотиться назад і повернеться у знак Овна лише 14 лютого наступного року. Що це нам дає? Ну, це остаточна інгресія. В астрології прийнято дивитися остаточну інгресію. Ну, але ж зараз починаються події, які потім, починається закладка подій, які вже реалізовуватися будуть після остаточної інгресії. Кому важливо, для кого важливий цей перехід? Ну, по-перше, так, давайте декілька слів скажемо про Сатурн, про що ця планета. Сатурн – це остання планета, яку ми бачимо не озброєним оком. Остання планета септенеру так званого. Сатурн має кільця, це завжди про якісь обмеження, про якісь структурні моменти. Тож, Сатурн в нас, задача енергії Сатурна вибудувати в нас стійку систему, такий внутрішній стрижень в людині, який буде важко зламати. І не тільки, якщо подує вітер змін, так, а якщо там почнуть впливати на людину якісь події або інші люди. Треба, щоб людина вистояла, цим займається Сатурн. Іноді вплив Сатурну доволі, ну, скажімо так, не те, щоб не тактовний, ну, ми так вважаємо, що не тактовний, він робить свою справу. Це деякі люди сприймають це як такі обмеження, як затик такий в житті, і не розуміють, чому так виходить. Сатурн дозволяє, він, що таке стрижень внутрішній? Це набір цінностей людини, внутрішнє кредо можна. Воно формується на протязі життя і змінюється на протязі життя. Так, є люди більш консервативні, є люди менш консервативні, ми всі з вами різні. Ну, але ж ми не маємо, але все рівно якесь життєве кредо ми маємо мати, так? Ну, я за це, бо людину, ну, легко запевнити в будь-чому, а так не має бути. Ну, ми бачимо, яка обстановка зараз у світі, як нас хитають, як нас розхитують, тож у нас має бути якась позиція і громадянська, і, в принципі, позиція, ну, якась в житті. Сатурн не любить людей, які ну, такі, не знають, що таке час, не виконують якісь непослідовні в своїх діях. Якщо вони загралися чимось, він забирає ці іграшки, а це нам дуже не подобається, нас розвертають в якийсь інший бік, якщо ми далеко вже від своєї мети. Знають, кажете так, біжи до своєї мети, не можеш бігти, там, іди, не можеш іти, дивися в ту сторону, де там, в сторону своєї мети. Ну, це теж про Сатурн. Ще Сатурн, транзитний Сатурн Так, він ну, заставляє людей задуматися, якісь речі забирає, іноді, ми так вважаємо, зв'язує нам руки. Я завжди кажу, що якщо Сатурн йде по якомусь будинку, то це швидкість мухи в киселі. Але ж так потрібно, не треба нікуди бігти, не треба в цей момент під дією сатурніанських енергій ми маємо розкласти все по поличкам, а не бігти туди, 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 діяти на якихось імпульсах. Ну, це не завжди в них виходить, особливо, якщо у людей Сатурн якраз знаходиться у знаку Овна, тому що Сатурн у знаку Овна, планета в падінні, це таке не дуже приємне положення, планета тут діє сильно, але ж на початках вона діє дуже неадекватно. Тож люди з Сатурном у Овні, будьте уважні. Зараз у вас на протязі цих 2 років, ну, в залежності від того, де він знаходиться у вашому гороскопу, буде включатися так званий Сатурніар. Це люди, які народилися з квітня 1996 року по червень 1998 року. У цих людей Сатурн знаходиться в Овні, тож кожен відчує нас на протязі до 98-го, тобто до 2028 року дію цієї планетки. І ще люди, які народилися з березня 1967 року по квітень 1969 року, теж добре відчують дію цієї планети. Знов нагадую, цикл планети 29,5 років. Тож комусь виповниться в цей період 30 років, а комусь 60. Чим важливо повернення цих планет? Ну, я вже говорила і не один раз про соляр. Соляр у людини – це дуже важлива подія. Коли сонечко повертається на своє місце, ну це буває, і тоді включається додаткова ця енергія, ми її відчуваємо, ми маємо якісь нові задачі на цей період часу. А Сатурн, але ми можемо коригувати свою, якщо ми щось не виконали, коригувати ці якісь свої там дії кожен рік. А тут Сатурн, який включається і повертається на своє місце раз в 30 років. Тож будьте дуже уважні, якщо ви народилися у цей час, до подій, які припливають до вас, про те, що це, знайте, що в цей час можна змінити, можна сказати, своє життя, можна якісь принципи нові внести в це життя. Сатурн відповідає за якийсь дім гороскопу, і якісь події будуть проходити по цьому дому. Можна щось змінити, бо ми маємо додаткову енергію. Ну, можна, звісно ж, і там прибити все там останнє, або не скористуватися. У нас завжди є три дороги: або ні, або так, або ми пливемо, як у нас виведе течія.
Тож, включайтеся і дивіться, коли у вас ця подія відбудеться. Крім того, Сатурн дуже повпливає на овнів. Звісно ж, що у кожного овна Сонце знаходиться в знаку, тож Сатурн буде йти по Сонцю, а це доволі іноді неприємно, бо в Овні Сатурн в особливому положенні в падінні, і овни дуже не люблять, якщо їх там заставляють щось робити, якщо їх там вказують на щось, вони ж звикли на імпульсі щось робити, а тут треба послідовно сидіти, щось там, якісь дії потрібні зовсім іншого порядку. Це дуже напрягає, ну включайтеся. І люди, в яких знаходяться планетки, ну це вже потрібно знати, треба дивитися свій гороскоп і дивитися, які планети у вас знаходяться у цьому знаку. Ще один моментик, наприклад, у вас перший дім гороскопу, дивіться, по якому дому гороскопа іде Сатурн. Якщо, звісно ж, іде по першому дому, це завжди дуже цікава історія. Це ви такі обмежені, і отож якраз про ту швидкість мухи у киселі іде річ. Ну, знаєте, в мене теж Сатурн там не дуже в такому, не в Козерогу, тож я маю теж, мене іноді дуже хитає. Я бажаю всім вам включитися адекватно в енергії цієї планетки і, ну, скажімо так, отримати найбільше бонусів від цього проходження.